Пожежна насосно-рукавна станція П Н Р С двісті двадцять вісімсот на базі автомобіля підвищеної прохідності МАЗ шістдесят три сімнадцять. Потужність двигуна чотириста вісімнадцять кінських сил. Максимальна швидкість вісімдесят п'ять кілометрів. Повна маса до двадцяти п'яти тонн. Екіпаж три особи. Автомобіль обладнаний відцентровим пожежним насосом Тітал Ен Це Пе двісті двадцять продуктивністю двісті двадцять літрів за секунду. Робочий тиск десять бар. Запас напірних рукавів діаметром сто п'ятдесят міліметрів сорок штук. Призначення автомобіля. Пожежна насосно-рукавна станція призначена для доставки до місця аварії чи пожежі оперативного розрахунку і пожежно-технічного озброєння, прокладання і прибирання напірних магістральних рукавних ліній, подачі води з водойми через два викидних патрубка по рукавних магістральних лініях стороннім споживачам з метою безпосередньо живлення автонасосів, автоцистерн і пересувних водяних та повітряно-пінних стволів в місцях, де відсутній водогін, а водні джерела знаходяться на великій відстані. Подачі повітряно-механічної піни з сторонньої ємності через два викидних патрубка по рукавних лініях стороннім споживачам. Роботи в перекачку води з іншими автомобілями при значній відстані водойми від місця пожежі. Створення запасу води в штучних водоймах при гасінні великих пожеж. Кузов автомобіля виготовлений з корозійно стійкого матеріалу і призначений для перевезення запасу напірних рукавів діаметром сто п'ятдесят міліметрів та всмоктувальних рукавів. Корпус кузова має два відсіки для пожежно-технічного озброєння, відсік для спорядження та два відсіки для всмоктувальних рукавів. Всередині надбудови розміщені зсувні перегородки, які створюють секції для укладки напірних рукавів довжиною вісімсот метрів. Для захисту пожежних рукавів від атмосферного впливу кузов має зсувний м'який дах. Відсік насосного модуля обладнаний автономним підігрівачем для використання насосу при негативних температурах зовнішнього повітря. Автомобіль обладнаний додатковим радіатором для забезпечення охолодження двигуна при роботі насосу. Керування основними пристроями здійснюється як з насосного відсіку, так і з кабіни автомобіля.
Розгортання рукавних ліній виконується шляхом випадіння з'єднаних рукавів з кузову через відкриті задні відсіки під час руху автомобіля. Швидкість руху автомобіля при витягуванні рукавів не повинна перевищувати п'ять кілометрів за годину. Прокладання рукавної лінії здійснюється від місця забору води до місця перекачування, після чого автомобіль необхідно повернути в місце роботи та встановити на вододжерело. При встановленні всмоктувальної лінії до вільних кінців всмоктувальних рукавів приєднується сітка та поплавки для запобігання занурення рукавів до дна та всмоктування мулу чи ґрунту. З позитивних сторін даного автомобіля слід відмітити продуктивність насоса і подача значної кількості води. Система забору води з непристосованих відкритих вододжерел з використанням поплавків. Висока прохідність автомобіля. Використання даного автомобіля як грузового для доставки речей першої необхідності у важкодоступні райони. Побажання щодо покращення експлуатаційних якостей автомобіля. Встановлення механізму змотування пожежних рукавів. Недостатня кількість пожежних рукавів та значні габарити самого автомобіля для проведення відкачки води в підтоплених районах. Для проведення відкачки води в підтоплених районах доцільніше використовувати причепні насосні станції в парі з повноцінними рукавними автомобілями. Встановлення на автомобіль чотирьох ходових розгалужень. Автомобіль укомплектований двома двоходовими розгалуженнями сто п'ятдесят міліметрів з двома вихідними патрубками по сімдесят сім міліметрів, що значною мірою знижує продуктивність роботи насоса. Відсутність автоматичної підкачки коліс для пристосування до різних дорожніх умов.